Ничего я не ела. У меня дед слепой, и иду и плачу. Вот эту ему взяла термос, дали буханку хлеба. И сама слепая. Пойду еще возьму что-нибудь такое, что-нибудь, и плачу. Когда она, блядь, кончится эта война, чтоб они подохли.
Скільки у вас вже немає світла? Скажіть, будь ласка.
Ой, уже давно нету, наверное, дня три точно. А газу тоже нету, ничего нету, ни воды, ни газу.
Третю добу в Шостці немає електрики та газу, воду подають по визначеному графіку. Сьогодні зранку в місті організували гаряче харчування для дітей і людей похилого віку. На одній з точок видачі працює спеціалізована польова кухня Д С Н С, яка приїхала із Черкас. У меню каша з підливою, тушкована капуста та гарячий напій.
Иду на базар, купляю сметану и булочки, и все. Оце б- живу булочкой и сметаной. Я вареного больше, даже чаю не пью. Света нету, газ не работает. А что? У меня ничего нету.
В черзі переважно пенсіонери. Люди говорять, беруть порцію собі, рідним або хворим сусідам.
Гречневу кашу, подливу, хлебушек, кавовий напій. Капуста ще є, але я капусту не взяла. Світла і газу це вже треті сутки. Треті сутки нема ні світла, ні газу. Вода перебоями. Тушоночку відкрила і їла тушонку. І все.
Гарячого не було.
Гарячого не було.
Мне уже семьдесят пять год, так что я выживу где хочешь. Это вам, молодежи, надо учиться. Хорошо дали, тут ка- что, каша, по-моему, это и все бесплатно. Спасибо.
З Черкас готувати для шосткинців приїхала кухарка Наталія Мазур. Говорить, розраховували на меншу кількість людей.
Ми не рахували, але десь, ну, десь більше п'ятисот точно. Люди йшли, дуже великий поток людей, люди приходили, навіть плакали, продякували, що ми приїхали, того, що така ситуація. Ми годували людей сьогодні зранку кашею гречаною, консервою м'ясною і салат з капусти, кавовий напій цикорій. У нас є машинка, щоб мити посуду і підноси, газові плити є, є навіть апарат, щоб тарілки сушити. <laughs> Ну, ми не, не користуємося, тому що ми використовуємо зазвичай плас, пластмасовий посуд.
Годуватимуть людей тричі на день, говорить Наталія. Продуктів брали з розрахунку на сім діб, проте за потреби провіант будуть підвозити. Через те, що місцевий хлібозавод третю добу без газу та електропостачання, полиці у місцевих ядках, де продають хліб, напівпусті. Про те, що змогли відновити виробництво, Шосткинський хлібокомбінат на своїй сторінці в Фейсбук повідомив сьогодні близько одинадцятої години.
Ажиотаж как бы такого нет, но немножко люди больше стали брать. Наверное, на запас.
Хто до вас возить хліб?
Сумы вот привезли с Нежина. Стандартный набор. Ну, может, кто-то чуть больше берет, а так, что по десять буханок такого нет.
До цього було запасу, я багато хліба не їм. Використовую ще домашнє борошно, завжди гуманітарка була, допомогою нашим іноземним партнерам, що саме печемо, бо я живу, у нас своя хата, Пічечка, грубка. Наші бабусі, дідусі пекли хліб з травою, з лебедою, і їли, виживали. А у нас, слава Богу, що сказати, ми тримаємось, і наші люди, що можуть і хлібокомбінат, думаю, будуть забезпечувати нас.
Як повідомив у Фейсбук шосткинський міський голова Микола Нога, гаряче харчування і чай для дітей і людей похилого віку сьогодні організували на дев'яти локаціях міста. Нині частині мешканців відновили подачу газу та електрики. Роботи з відновлення продовжуються. Олександр Соломко, Юлія Андросенко, Суспільне новини, Сумщина.